Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про пальчикові ігри. Пальчикові ігри – це чудовий інструмент розвитку дитини, який не потребує фінансового ресурсу, лише час та бажання батьків. Сучасні дослідження фізіологів говорять про тісний взаємозв'язок між рухами пальців, кисті та розвитком мовлення. Доведено, що кожен з пальців руки відповідає певній ділянці у корі великих півкуль головного мозку. Розвиток рухів пальців передає появі артикуляції складів. Таким чином, мовлення перебуває у прямій залежності від розвитку дрібної моторики руки. Пальчикові ігри – це не тільки універсальні вправи, а й цікава та весела забава, що дозволяє продуктивно взаємодіяти батькам з дитиною, що допомагає відволікти, розважити, зайняти дитину у дорозі, черзі або в укритті. Пропоную вам разом зі мною провести деякі пальчикові вправи. Ну що, приготували долоньки і почнемо. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, лагідний вітер, доброго ранку, пташки в вишині, доброго ранку тобі і мені. Я крокую по кружечкам. Раз, два, три, чотири, п'ять. На кружечки наступаю, потім буду їх збирати. Сподіваюсь, вам сподобалось. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!